Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам розказати, як я готую порічкові компоти. Я їх не стерилізую, а запарюю. І хочу з вами поділитися своїм способом приготування. Так, на плиті відра з водою, вода вже майже кипить, добре. Банки чисті, але я їх ще ось так ошпарюю, і оце одразу буде стерилізація. Бачите, над парою. Вони добре пропарені. Тоді банку пропарену ставлю в металеву миску, всередину ставлю лопатку металеву. Тепер дві третіх склянки цукру, третина чайної ложки лимонної кислоти даю обов'язково, тому що це основний консервант. От, а ще лимонна кислота чудово закріплює колір, насичений красивий колір компотів. І тепер порички, і ще у мене ревінь. Насипаю третину висоти бутля. От, бачите, на третину. Любі ягоди, які би це не були, чи це порички, чи вишня, чи смородина, той самий ревінь. От, ось така в мене кількість ягід на висоту банки. Так, ну і тепер можна заливати окропом. Акуратно, обережно. Ось так, банка пропарена. Але водичку наливаю так, щоб вона потрапляла на металеву лопатку. Ось так. Тепер вимішую цукор, лопатку на бік, а води наливаю до самого верху. Окремо ще хочу сказати про те, чому я не відриваю ягід, хвостики з ягідок. Я не бачу в цьому потреби, тому що я і ягідки, і хвостики добре перемиваю. Не треба боятися хвостиків чи гілочок. Вони помиті. Подивіться, ми ж м'яту так само даємо. Це також гілочка, це листочки. От. Поричкове мохіто. Ой, а м'ята так гарно пахне. Дуже гарно пахне. Так, все. От, з банка закатана. Я стараюся м'яти давати небагато. І тоді компот виходить смачний, освіжаючий, насичений.
Що міняють гілочки в банках з компотами? Ну, лише зовнішній вигляд, більше нічого. От, коли я наливаю компот у глечик, я просто гілочки переціджую і все. І все. Але ж ягідки також після ошпарювання втрачають свій зовнішній вигляд, вони лопаються. От, тому нічого страшного я в цьому не бачу, що тут є гілочки. Ось так. Годинка друга часу, гляньте, скільки смакоти я приготувала. До речі, я банки не перевертаю. Можна їх і перевертати для кращої самостерилізації. От, тому що укріп ошпарить кришку. І так ми ще будемо перевіряти одразу, чи добре закатані банки. Але, як бачите, я окропу наливала під самий верх, тому я їх не перевертаю. Але я зараз накрию їх ковдрою для того, щоб вони гарно пропарилися. І під ковдрою триматиму аж до тих пір, поки вони охолонуть. Все, мої поричкові компоти готові. Подивіться, які вони красиві. Красиві і дуже смачні. Кисло-солодкі, освіжаючі, прохолодні поричкові компоти.